Все було на моїх очах. У нас багато діток у дворі, вони граються в піску. І я іноді сидю, дивлюся за своїми внуками, щоб вони, бува, не влізли туди, куди їм не треба. І спостерігаю за дітьми. І через деякий час народжуються вірші. У неділю спозарання м'яч у дворі пасує Даня. Є Даня у вас чи нема?
Ні.
О, хорошо. Бо Данилові охота гол забить в чужі ворота. На турник уже заліз кращий друг його Денис. Зачепившися ногою, він висить вниз головою. Ваня майстер на всі руки, витинає різні штуки. Дерев'яну взяв рапіру, захищати буде Іру. У пісок стриба Аліна та побила всі коліна. Сльозотеча із повік, ніби ллються сотні рік. Катя ніжна і тендітна, до тварин усіх привітна, ще й гімнастка, тож нерідко на шпагат сідає швидко. Ліза справжня в нас артистка, в школі перша танцюристка, ця весела щебетушка, Дані нашого подружка. Вже з 8 відкрито лавку. Різні фрукти на прилавку, на стільці, як у магазині, баклажани темно-сині. Віка фрукти продає, здачу кожному дає, гроші листя в гаманці, продавчині у руці. У печі відкрито дверці, з глини тісто у відерці, пироги пече всім Настя. Дай Бог кожному з них щастя.